Українська народна казка "Дід, баба і вовк-співак". Жили собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло новорічне свято. Дід і баба приготувалися і ждуть гостей. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села. І зажурилися старі. Але чують, хтось стука. Дід і баба зраділи, до вікна біжать, але чують: "Дозвольте заспівати." Дід і баба в один голос: "Співайте!" Раптом товстий голос каже: "А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, ягничку." Дід каже, що не дам. Баба каже, що не дам, вона в нас одна. Вовк, як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться і кричить: "Давай, бо й тебе з'їм." Що було робити дідові? Узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить. Підходить до вікна, гукає: "Дозвольте заспівати." Дід відповідає: "Нема чого давати." А вовк стукає, грюкає, добивається: "Дозвольте, бо й вас з'їм." Дід і каже: "Співай." Вовк знову співає: "А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай, діду, теличку." Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички. Вернувся знову до діда і знову питає: "Дозвольте заспівати." Дід відповідає: "Нема чого давати." Вовк почав стукати, ламати двері. Ось-ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк співає: "А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, бабу." Дід каже: "Не дам." Вовк кричить: "Давай, бо й тебе з'їм, хату поламаю."
Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалась великою хусткою. Узяв вовк бабу на спину і поніс. Приніс до того місця, де лежала недоїдена теличка, посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепче: "Рож ти, рож ти, пеньку, вгору." Вовк питає: "Що ти кажеш?" "Та кажу, щоб ти швидше їв та й мене з'їв." І знову баба каже: "Рож ти, рож ти, пеньку, вгору." Доїв вовк теличку. Не наївся, хотів бабу їсти. Як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок. Поламав зуби і пішов до коваля, щоб вставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже: "Рож ти, рож ти, пеньку, вниз." Пеньок зробився низенький, баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася, аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози, ввійшли й питають: "Хто був у нашій хаті, хто поламав грубу?" Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче: "Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге." Цап заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася.
Прийшли вечором кози, забили цапа, що не встеріг хатки, подоїлися, позаліплювали дірки і полягали спати. А вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче: «Спи, спи, цапунку, на одне очко і на друге». Цап заснув на два, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколупати сиру й масла, а цап бабу цап за рукав і держить. Прийшли кози і хотіли бабу забити, але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служить. Вона все робила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба і воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить, але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастись, баба наколупала сиру та масла в платок і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив кашу, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла та й вкинула в кашу. Дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи в горщику. Вилив у миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкуштував дід, що каша добра, то з'їв ще й ту з цебрика. Баба тоді й каже: «Дідусю, зніми мене». Дід зрадів, зняв бабу з горища, і живуть вони дружно, добро наживають.
Якщо вам сподобалась казка, скажіть своє дякую вподобайкою. До зустрічі!